9 вересня 1944 року. Тяжкий день. Історія, яку не маємо права забути і яку повинні зрозуміти. Для початку наголошу, що в той час Україна вже була окупована Радянським Союзом, під впливом Союзу опинилася і сусідня Польща, доки польський уряд працював у вигнанні в час Другої світової, у самій Польщі свій вплив посилили більшовики. І у липні 44-го в Польщі було оголошено маніфест Польського комітету національного визволення. Все це робили під впливом Москви. Сталін прагнув показати, що поляки за власною ініціативою створили уряд на звільнених радянськими військами територіях. Далі у Польщі почалися репресії за антикомуністичну політичну діяльність і зміцнення вже соціалістичної Польщі, яка залишалася під впливом Союзу аж до 1989-го. Цей відступ я зробила недаремно, щоб ви розуміли, хто саме почав репресії у Польщі проти українців, щоб розуміли, що довгі руки Росії давно намагалися нас, українців, винищити і не лише напряму, а й прикриваючись радянськими сателітами. Тож повернемося у 9 вересня 1944-го. Цього дня у Любліні Польський комітет національного визволення ПКНВ уклав три міжнародні угоди з трьома радянськими республіками – Білоруською, Українською та Литовською. З радянською Україною була угода про евакуацію українського населення з території Польщі та польських громадян з території УРСР. Договір передбачав добровільне переселення українців, білорусів, росіян з 4 повітів Галичини і 7 повітів Холмщини в УРСР і повернення до Польщі поляків та євреїв, які станом на вересень 39-го були громадянами польської держави. Корінне українське населення в ще 11 повітах Галичини і 4 Холмщини також підлягало переселенню. Не плутайте це переселення з операцією «Вісла», яка стала трагічним продовженням цих подій вже у 47-му році. Тож у вересні 44-го почався перший етап переселення. Територія, на якій відбувалася акція, охоплювала землі Ряшівського, Люблінського і Краківського воєводств. Усю її поділили на 15 районів, у кожному діяла окрема так звана польсько-українська комісія. Ці комісії збирали у людей заяви про готовність добровільно виїхати та готували списки переселенців і організовували транспорт. Оскільки комісії не розуміли, скільки загалом треба людей переселити і що для цього потрібно, наприкінці 44-го провели перепис населення. Національність тоді ототожнювали з віросповіданням: греко-католики, українці, лемки, римокатолики, поляки. Перепис показав, що на визначених територіях є 500 тисяч українців, тобто греко-католиків. Так званий обмін населенням за угодою мав завершитися до лютого 45-го року, але з такою кількістю людей це було нереально. Ну і люди не хотіли їхати, попри те, що їм розповідали, що в Союзі буквально ковбаса на парканах висить і всі ситі та щасливі. Польські комуністи вирішили не чекати згоди українців і створили умови для виселення. Українське населення виключалося з аграрної реформи, ліквідували навчання в школах українською, відмовили у визнанні Української греко-католицької церкви.
Попри все, добровільно їхали одиниці. Тож за перший етап виселення з Польщі виїхало 19 899 українців. Це 5 035 родин. Це були в основному мешканці тих сіл, котрі згоріли весною і влітку 44-го. Під час другого етапу переселення з січня до кінця серпня 45-го виїхали майже 80 тисяч мешканців сіл, зруйнованих при відступі німецьких військ біля Лубківського і Дукельського перевалів. Це останні українці, які добровільно зголосилися їхати в СРСР. Через сповільнення переселення у липні 45-го представники польського соціалістичного уряду зустрілися з представниками українського населення, щоб вмовити. Але українські делегати заявили, що не мають наміру покидати рідні землі, вважають себе польськими громадянами і очікують до себе ставлення згідно з Конституцією Речі Посполитої, вимагають рівності в доступі до земельної реформи, вимагають свободи відправляти релігійні потреби. Українці також вимагали відкриття шкіл з українською мовою, навчання, дозволу на відновлення українського кооперативного руху, згоди на створення Української демократичної партії та просили про амністію для звинувачених за політичними статтями. Представники польського уряду пообіцяли виконати більшість вимог, але не забуваємо, що то вже була інша соціалістична Польща під впливом Москви. Тож натомість у Варшаві прийняли рішення про примусове переселення українців, котрі залишалися на території Польщі. До українців застосували статті з довоєнного права, котре давало право виселення з прикордонних районів осіб, чия присутність загрожувала безпеці Польщі. У серпні 45-го українцям дали 14 днів на виїзд. Далі почався третій етап – примусове виселення. Польська комуністична влада направила в райони виселення частини польської армії, які конвоювали людей до збірних пунктів. На цьому етапі польська влада виселила 81 806 осіб. Це були 22 854 сім'ї. Насильницька депортація спочатку охопила 4 повіти – Ліський, Перемиський, Сяноцький і Любачівський. Саме на цьому етапі, до речі, вивезли з Сяноцького повіту мою бабусю, яка ще була маленькою, вивезли разом з родиною, і дідуся теж з його родиною тоді вивезли. З вересня 45-го управління безпеки в Ряшеві, до речі, дало вказівку виселяти навіть мішані родини, якщо батько не був поляком. А далі почався спротив. 6 вересня 1945 року в селі Тисова Перемишльського повіту Ряшівського воєводства вночі загін УПА 30 осіб атакував батальйон війська польського, який здійснював депортацію українців. Попри значні втрати серед українських повстанців, їм вдалося на деякий час зупинити переселення. Упівці боролися з примусовим переселенням невпинно, палили спорожнілі поселення, щоб затримати їх заселення поляками. Також нападали на залізничні лінії, станції, мости і шляхопроводи. Це дало польській комуністичній владі додатковий аргумент на користь примусовості виселення тих, хто нібито загрожував безпеці польських кордонів. 21 вересня 1945-го вперше заарештували греко-католицького єпископа Перемишльського Йосафата Коциловського. Арештували за те, що не піддався на тиск і не закликав вірних та духовенство УГКЦ виїхати в УРСР. Четвертий етап переселення з січня до червня 46-го вже відбувався за активної участі польської армії, яка жорстко придушувала усі протести з боку українців. Показову каральну операцію влаштували у селі, якого нині немає – Завадка Морохівська. Там польські піхотинці вбили майже сотню цивільних українців, а село спалили. За рік військові повернулися в це село і застали там 73 українців, яких насильно депортували у Союз. Але і тоді село не вмерло. У квітні 47-го під час операції «Вісла» вивезли ще 15 людей. І саме тоді Завадка Морохівська припинила існування. Загалом з 44 до 46 року було переселено 482 тисячі 109 осіб. Це 122,5 тисячі українських родин. 6 травня 47-го року уряди соціалістичної Польщі і радянської України оголосили спільну заяву про завершення переселення поляків з території УРСР до Польщі і українців з території Польщі до УРСР. Водночас, паралельно з квітня по липень того ж 47-го року тривала операція «Вісла». Це депортація українців з їхніх етнічних територій Лемківщина, Надсяння, Підляшшя і Холмщина. І українців під час операції «Вісла» вивозили на території у західній та північній частині Польщі, які до 45-го року належали Німеччині. Головна мета була асиміляція українського населення. Під час операції «Вісла» насильно переселили 140 575 осіб. Ув'язнили в концтаборі Явожно 3936 людей, вбили 655 осіб.